Вітаю всіх. Ну що ж, подивимось. Чи буде в нас заморозка війни до кінця 2024 року? Зупинка війни буде до кінця 2024 року. Зупинка війни, заморозка війни буде до кінця 2024 року. Давайте подивимось. Буде це до кінця цього року. Так, помірність. Помірність. Це відповідь так. По-перше. По-друге, це карта балансу, затишшя. Тобто воно піде на спад однозначно. Відлюдник, затихання. Будь ласка, ось вам два старші аркани. Воно піде вниз на затихання. Тиск обставин. Сильніший буде. Сильніший тиск обставин. Ось вам карта війни. Угу. Ну, що зробимо, то зробимо. Ми ще спробуємо щось зробити. Ми накопичуємо силу. Нас тиск обставин винудив зробити накопичення цієї сили, щоб зробити щось для себе, щоб ще був позитив. Король кубків — це наш. Ну, ось. Ми ще спробуємо щось відбити трошки. Справа в тому, що тепер є заклик, що ніякі території не коштують життя в людей. Треба розуміти одну річ. Легку річ. Що зараз армія складається з мобілізованих. Мобілізованих силою. І родичам, самим мобілізованим пофіг на території. Людей цікавить їх життя. Треба це зрозуміти. Не та вже армія і, знаєте, краще зберегти життя все-таки, ніж намагатись щось відбити. І скільки цих наступів було, і ефективність була тільки у 22-му році. Все, більше не було. За весь 23-й рік ефективності такої немає. Це важливо. Це дуже важливий нюанс. І ті, хто сидять, чекає ЗСУ, вибачте, <laughs> не тих вже чекаєте. Вже не тих. Тут треба зберегти, що є, якось втримати обласні центри і домовлятись, домовлятись і домовлятись. Слава Богу, буде зупиночка, буде покращення трохи. І це добре, скажу так. Тому що Україна вже заганяється в дику жопу. Є факт, який ми не можемо перепригнути. Вже ми не можемо. Треба адекватність включати. На жаль, ми не можемо.